Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на травень 2025 року. Отже, Леве, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 травня планета Плутон розвертається в ретроградний рух. В цьому русі Плутон буде знаходитись близько 5 місяців. Нагадаю, що Плутон транзитом проходить по знаку Водолій, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Коли Плутон буде рухатись ретроградно, він ніби змушує нас переосмислювати наше життя, певні ситуації, і це у вас все буде стосуватися сьомого сектору гороскопу. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за стосунки, за всіх оточуючих нас людей, за наших друзів, партнерів, колег по роботі, сусідів, батьків, дітей. Це всі оточуючі нас люди, і, можливо, ви будете замислюватись взагалі, як ви себе поводили, як ви будували діалоги, як ви взагалі вели себе в стосунках, в комунікації. Можливо, ви будете аналізувати щось для себе, думати, як можна вести себе по-іншому, чи як можна з партнерами по-іншому себе бути і так далі. І це все <laughs> може відбуватись на найближчих 5 місяців. І взагалі для вас Плутон може принести дуже сильного партнера або партнершу, і часто це людина, яка працює, наприклад, в суді, або в поліції, або має багато влади. І це будуть такі тривалі стосунки, <laughs> може, навіть на найближчих 20 років. І вони будуть, значить, ну, непростими. Ви себе будете показувати, людина себе буде показувати, і ви будете і трансформуватись через цю людину, і ця людина через вас. Ну, це такий період, коли ви будете проявлятись в стосунках однозначно. Наступна тема – це Меркурій, адже 10 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Телець, а це для вас 10-й сектор гороскопу.
Взагалі, Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за наше мислення, за транспорт, за техніку. І може бути так, що взагалі, якщо ви працюєте в такій сфері, коли ви продаєте техніку, чи коли, наприклад, ви продаєте автомобілі, чи у вас, в принципі, сфера вашої діяльності пов'язана з комунікацією, спілкуванням, з консультаціями, то це означає, що у вас буде багато клієнтів, багато грошей, заробітку, що ваша діяльність може досягнути піку, успіху, дохідності. Тобто це все взаємопов'язано з Меркурієм і з вашим 10-м сектором. Тобто він вам може допомогти налагодити контакти. Наступна тема – це повний місяць, адже 12 травня відбудеться повний місяць в знаці Скорпіон, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, повня завжди говорить про завершення, про підсумок, про результат. Вона може висвітлити певну ситуацію, і для вас це все по четвертому сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за місце нашого проживання. Тобто ви можете змінити місце вашого проживання. Наприклад, закінчився договір оренди житла у вас, або ви, наприклад, продали свою квартиру, або, в принципі, просто ви прийняли рішення приїжджати. І це все може відбутись по повному місяцю. Наступне – це сонце, адже 20 травня сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, і це для вас 11-й сектор гороскопу. Що це означає? Це значить, на найближчий місяць часу у вас фокус вашої уваги буде на 11-му сектору, а це сектор, який відповідає і за друзів, і за колег, і за, значить, і за інтернет, і за це все. Тобто ви будете більше з друзями бачитись, ви можете більше приділяти діяльності інтернету. Це навіть сектор, який відповідає за авіацію, ви можете часто кудись літати чи просто полетіти, якщо ви робите це рідко. Тобто на цьому буде фокус вашої уваги. Наступне – це Сатурн. Це одна з найважливіших подій весни, тому що 25 Травня Сатурн змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Тобто на найближчих 3 роки Сатурн буде в 9-му секторі. А Сатурн – це планета, яка дуже любить дисципліну, порядок, закон, все впорядкувати по полицях і так далі. І якщо багато планет там приносять подарунки, все роздарюють і так далі, то Сатурн – це планета, яка може все зменшувати. І у вас це стосується 9-го сектору. А це сектор, який відповідає за навчання. Наприклад, ви вчилися на платній основі, і зараз може бути там така ситуація виникнути в вашій сім'ї і так далі, що у вас не буде можливостей сплачувати за це навчання. Або ж, наприклад, ви купили там одні курси і думали, що поїдете ще на курси підвищення кваліфікації і так далі, але у вас немає на це фінансів. Або, в принципі, ви не маєте часу приділяти навчанню. Або дев'ятий сектор – це ще сектор закордону, сектор відпочинку, такого гарного і так далі. А у вас може бути такий період, що ви не будете мати можливості поїхати за кордон, поїхати, в принципі, на цей відпочинок і так далі. І це ще сектор судів, тут теж може так проявитись, що, скажімо, можете ви не виграти суд і так далі. Тобто Сатурн все може зменшувати. Наступна тема – це знову ж таки Меркурій, адже 26 травня Меркурій змінює знак і переходить в знак Близнюки, про який я вже говорила в цьому відео. І це для вас буде 11-й, знову ж таки, сектор. Меркурій – це, значить, так як планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, це означає, що він може вам допомогти налагодити зв'язок з вашими колегами по роботі, або ж це можуть бути, наприклад, ваші друзі, або ви будете в якійсь там ситуації, що вам потрібно проявити себе, як ви мислите і так далі, то Меркурій, звичайно, вам в цьому допоможе. І останнє в цьому відео – це новий місяць, який відбудеться 27 травня в знаці Близнюки. Це знову ж таки для вас 11-й сектор гороскопу. А про що говорить новий місяць? Це про те, що коли щось нове входить в наше життя, а у вашому випадку це можуть бути і друзі, і нові колеги, якщо ви плануєте змінити нову роботу. І це може бути робота в інтернеті, це може бути переліт кудись. Тобто щось нове, що у вас ще раніше в житті не відбувалося, може зараз відбутися.
Ось такий гороскоп чекає на вас, леви, в травні місяці. Дуже цікавий місяць, як на мене. Тому взагалі дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.